Що ж, всім привіт, любі друзі, і ми продовжимо з вами грати в цікаву гру під назвою Creeper World 4. І сьогодні, як я і обіцяв, напевно, буде лише одна серія, тому що ви просто подивіться на ось цей розмах. Просто купа космосу, тут перебиратись неможливо. Ну, можливо, але за допомогою трошки іншого знаряддя, яке нам сьогодні якраз і відкриється. Але це доволі складна місія, і тому ми будемо завершувати її довго, і я зроблю тільки одну серію. А поки я роблю всі ці звичайні для цієї гри справи, такі як розставляння веж, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і писати в коментарях, як я можу покращити для вас контент, те, що я роблю. Так, а ми поки поставимо, як зазвичай, купу майнерів, бо енергія — це те, від чого ми залежимо. Ось так. Ну і ці хай теж працюють. Так, що там? Можливо, хіба що один якийсь. Добре. Хай будується. Все, знімаємо з паузи. І нам першочергово потрібно поставити тут, звичайно ж, за все, фабрику і штуку, котра захищає нас від ворожих снарядів. Аж дві. Так, все. Потихеньку, помаленьку ми розбудовуємось. Зараз побудуються ці штуки. Так, а ми поки будемо будувати тавери. Куди? Будемо будувати їх ось сюди. Вони нам дадуть буквально трішки енергії. І вони зможуть відволікати ось цих зараз. Я маю на увазі по типу... Так, все, у нас з'явився портер. Ось ці ракети, котрі на нас посилають, ось ці вежі маленькі, вони відволікають на себе, і тоді на нашу базу нічого не прилітає. Це не може не радувати. Ось, вже щось летить. Давайте подивимось, куди воно летить. Ні, не летить. Летить. Добре, хай з ним, ми принаймні це побачимо, якщо що.
Ми можемо побудувати тут купу усіляких цікавостей. А ще тут є блоби і блоб. Бачите, ось воно кудись сюди взагалі летить. Не розумію навіщо. Ну, хай летить, мені не шкода. Так, там блоб взірвався. І тут у нас щось зірвалось, але як, я не розумію. Добре, давайте поставимо тоді тут іще одну ось таку штуку. І обов'язково нам потрібно поставити дві ось такі штуки. Якщо воно там вибухне, то нічого страшного, ми там проб'ємось. Воно нам трошки енергії дало, себе окупило, і на цьому все. Так. Ну, принаймні зараз ми маємо впоратись. Знищу. Знищила. Так, снайпер. Все, і снайпер відпрацював на ура. Все, ми можемо тоді закінчувати з цим. Давайте тут поставимо ось так, щоб воно знову з'єдналось. І почнемо протягувати ось сюди лінію. Так. Чудово. Так, навіщо воно тут вибухає, я не розумію. Воно мені трошки заважає це. Добре, бачите, блоки летять, знищило нам аж цілу одну вежу невеличку. Але тут, як ви можете бачити, ось така земля, так би мовити, пориста. І воно знищується саме по собі. Тому ми можемо просто отак от відновити. І все, на цьому все закінчується. Так, давайте ми, напевно, будемо з вами просуватися до якогось ЄРНу. Так, поставимо це ось так. І тут побудуємо мортиру. Напевно, нічого інше, крім мортири, тут не впорається. І одну таку штуку. Так, добудуєшся? Ні? Лети сюди. Так, все чудово. І все-таки цю нам потрібно збудувати. Так, ти звідси не достаєш і звідси теж не дістаєш. Потрібно буде тебе ставити ось сюди, а потім ось так. Все чудово, тут нам, сподіваюсь, нічого не зламали. Все. Так, обов'язково не забуваємо про цю штуку.
Так, одразу відновлюємо. Все, чудово. Ми зайняли, можна сказати, цей острів. Weapon. Ставимо тут обов'язково ось цю штуку і снайпера. Бо без снайпера будуть оці блопи гидкі, так би мовити, нас зачіпати, а нам цього ж не потрібно. Так, таке враження, наче в цієї мортири такий низький радіус. Чи це може я просто звик до... Ой, тут зараз яйця будуть лопатись, це буде дуже-дуже боляче. Я сподіваюся, ми не впорались з цим. Так, давайте ви втечете, малята. Я забув, що там є яйця і що вони почнуть лопатись. Добре. Ми тоді зможемо поставити зараз іще ось так дві турелі. Ми на паузі? Ні. Чудово. Так. Все це знищиться. Ми побудуємо ще ось таку штуку, щоб сюди боєприпаси нам доставлялись. І висадка в Нормандії у нас зараз відбудеться. Все. Все, ми знову повернули свої позиції. Так, тут хай вони все, що хочуть, те й роблять. Ми потім зробимо так само там. Так, а тим часом нам потрібно побудувати тут тавери. Ти сюди, ти сюди. Ви все знаєте, друзі. Все. Чудово. Можна сказати, що ми впорались і зачистили цю штуку. Зараз щось там знищать. Одну вежу, не страшно. Так, ми можемо переставляти сюди наші ось ці штуки. Так, все чудово. Все, хай будуються. Снайпер стоїть. Ось ця штука стоїть. Більше, в принципі, нам нічого і не потрібно. Починаємо будувати тут. Якщо у нас є можливість десь поруч збудувати, ні. Тоді просто доведеться чекати, щоб воно довго летіло. Давайте одразу три вежі збудуємо. Так, нам це, в принципі, без різниці. Можемо збудувати ще тут для забезпечення хоч якоїсь альтернативи. Будуємо також тавери ось тут.
Так от. Ну і все, в принципі, ми обираємо ці три кулеметника, цих три, і відправляємо на зачистку. Зараз два з них знищаться. А, ні, один. Все, до побачення. Ставимо одразу те, що нам потрібно. І ми не забуваємо про снайперів і ось таку ракетку. А також я б уже поставив refinery. Воно достатньо сильно допомогло. Все. Цей острівець у нас в безпеці. Ми можемо, в принципі, зробити те саме і тут. А тим часом, до речі, потрібно побудувати купу-купу портерів. Як воно умудрилось, я не розумію. Я зрозумів, воно вилилось ось тут, і воно якось залетіло сюди. Як це працює, я до сих пір не можу зрозуміти. Ну, баги. З багами ми нічого не зможемо впорати, зробити. Тут перебили. Так, я зрозумів. Все, хай відправляють пошвидше, бо вона ще без патронів не зроблять нічого. Ось це, куди воно відправило? Ну, типу, це якась нездорова штука, те, що вони можуть в пустоті стріляти. Ну, прям геть. Так, давайте ми спробуємо ще раз. Там начебто крип не сильно переходить. Так, і ось, звідки ось це все? Я не розумію. Ну, це просто вище всіляких похвал, якщо можна так сказати. Ось воно прилетіло не знамо куди. І в космічному вакуумі воно розлетілось. Це ненормально, я вважаю. Так, добре, давайте поки один сюди прилетить. Один прилетить сюди. Один ось сюди. Поясню, це штука, котра... Так, Energy, ні. Вона буде переносити арк. Це ж штука, котра доставляє, от бачите, енергію. 50 одиниць. А, ні, 35. Можна начебто вибрати ще 50. Добре, хай з ним. То, напевно, вже витратилось трошки. І за допомогою цих штук ми з вами будемо проходити саме... Так, ти сюди. Допомагай.
Допомагай. Ось бачите, воно потихеньку витрачається, витрачається і все. Так, все, нарешті ми з вами закінчили ось цю штуку. Ось бачите, так, воно, типу, вибуховою хвилею воно доходить. Дуже погано, дуже мені це не подобається, але що я можу з цим зробити? Так, все ж таки давайте добудовуємо refinery. Refinery хай працює. Ця штука хай працює теж. Так, у нас є. Ставимо, значить, у нас тут missile. Можливо, навіть два. По два missile и я б поставив. Щоб, напевне, точно все зробилось як треба. Також побудуємо два missile и тут. І навіть два снайпери я побудував би. Ось там. Все, ми свої позиції, як би то сказати, зміцнили. Тепер ми можемо всі. Так, давайте добре, ось так. Всі портери назначити ось сюди, щоб вони переправляли ресурси. Нічого страшного, вони привезуть іще. Так, структури, тавери будуємо. І біля таверів ми ставимо купу мортир. Наша незмінна стратегія. І ще я спеціально привіз ось так, щоб нам нічого не збили за допомогою цих. За допомогою блоків. Але то вже не проблема. Ми ставимо ось тут одну штучку, тераформуючу ось тут. І на цьому, в принципі, все. Бачите, все. Ні, не все ми знищуємо, але більшість можна взагалі, якщо, щоб геть не перейматись, побудувати десь ось тут, десь ось тут, ось так. Все, чудово. Там трошки то ерунда, ми не будемо звертати на то уваги. Так, ми роздаємо, так би мовити, ЄРНи. Ну, як це вийшло? Так, ти хочеш ЄРН. Все, за допомогою ЄРН зараз ми будемо просуватись набагато швидше вперед. Трошки погано, що тут нічого ми не розберемо. Давайте зробимо ось так. Ні, ось так. Все, чудово.
Опції прибираємо. Ми даємо ЄРН ще ось цій машині, кулеметнику, і ось сюди його відправляємо. Так, все чудово. Він хай відправляється. Ми тим часом йому побудуємо ось так. Все чудово. У нас все вистачає, все, що ми хотіли. Три ось цих скажених мортири ми відправляємо сюди. Так, добре. Не відправляємо. А чому так багато? Потрібно, напевно, по одній, бо не вистачає прикриття. Давайте ще одну зробимо. Де вона? Де там Єренто? Все чудово. Ми поставимо її десь тут. Так, кулемет у нас не працює. Хай він працює. Це не діло. Так, тебе ми відправляємо сюди взагалі. Щоб ти якомога в гущу стріляв, як завжди. Так, все чудово. Зараз це може зіграти з нами злий жарт. Ми ставимо ЄРН сюди. Так, і швиденько ми будуємо з вами так, три таких штуки і три таких. Ось ти хочеш ЄРН, я знаю. Так. І, напевно, давайте ми побудуємо ще тут снайпера, навіть двох. По-перше, тому що ми це можемо просто. А по-друге, тому що ось тут якраз блоки і вилазять. Так, ну все, добре, начебто ми впораємось. Так, ну переїжджай же сюди. Так. А ось ці мортири, які не дістають, я їх поставлю ось так, і вона буде дострілювати якраз сюди. Ця не дістає, а ось так буде діставати все. І вони хоч будуть повільніше стріляти, але свій вклад вони робити будуть. Тому ми на це не будемо звертати увагу. Так, цю штуку я хотів би перенести ось сюди, тому що вона стріляє не туди, куди мені потрібно. Ось, тепер вона нарешті почала стріляти туди, куди треба.
Так, все чудово. Тут, ну, як завжди, це буде трошки довго, тому що буде знижуватись довго загальний рівень. Зараз поки те, поки се, і воно буде доволі таки довго. Але вже потрохи загальний рівень знижується, і скоро ми зможемо... Ось, бачите, три блоки воно випускає. Так. І два із них знищилось одразу. Так, все чудово, тут ми впорались. Тут уже нічого не заважаємо. Хай йде туди. І один снайпер піде ось сюди. Він зараз прострілює всі оці яйця. І ось ця мортира одразу буде їх знищувати. А ми поки побудуємо ще більше мортир. Ось так. Всюди, де вони будуть діставати, всюди будемо будувати, бо це пришвидшить наш результат проходження, так би мовити. Тут обов'язково побудуємо і провеземо їм трошки енергії, бо вони кажуть, що без енергії вони працювати відмовляються. Що доволі таки дивно, да? Так, добре. Тут ми справляємось. Бачите, як уже одразу стало менше, наскільки менше крипу. Ось, чисто це через те, що ми так швиденько, ми вже розвинені, сюди прийшли і одразу все почали знищувати. Я б ще дав би один ЄРН ось цьому кулеметнику. І один ЄРН дав би там мортирі якісь. Так, прилетів. Давай ти будеш нашим авангардом, як завжди. Поки він долетить, якраз добудується ця штука. Все чудово. Йому поступають набої. Ми будуємо нуліфаєр. І можемо перебудовувати, переставляти потихеньку всі турелі. Так, чудово. Ми вже на півшляху, так би мовити. Наша крута мортира вже майже не стріляє, тому ми можемо її трошки переставити. І те саме зробити і з ось цим флангом, проте нам потрібно не забувати, що ми можемо поставити от спочатку одну мортиру, вона почне стріляти, все, потім другу.
І потім третю. І закріпити це все кулеметником. І вже потім аж ми можемо переводити сюди круті наші мортири, бо вони, так би мовити, дуже багато профіту вносять в загальну справу. Так, це все хай переходить. Будуємо вежі, обов'язково не забуваємо. І ми можемо, в принципі, вже будувати нуліфаєр і для блопів. Ні, в принципі, не можемо. Давайте побудуємо, поки не дійшло все. А, ні, можемо. Тут вже майже немає нічого. Так. Я побудував би ще отак. Звичайно, без енергії тут ніяк не обійтись. Ти хочеш ЄРН. Ти хочеш ось так. Все чудово. В принципі, ми як би то перемогли, але залишається проблема в яйцях, якщо як би не дивно це звучало. Добре, ми зараз з цим всім розберемося. Я сподіваюсь. Так, там вже більше немає ніяких у нас. Добре, зрозумів. Тут не можна будувати. Ми поставимо ось так. Це все наш хитрий план. Зараз я вам його поясню. Ми поставимо ось ці мортири ось тут, для того, щоб вони стримували можливий той потік. А ось тут ми будемо зараз будувати з вами велику секцію оборони через одну просту причину. Так, ось так. Ось так. От саме через цю причину, тому що тут дофігіще цих яєць, і як їх знищувати, це може стати дуже великою проблемою, так само, як і тут. Тому ми зараз будемо ось це робити, так? Все, тут впорались. Чудово. Тут справились. Все. Ви переходите ось сюди. І кулеметник. Останній взагалі. А, я ліфтика сюди не додав. Давайте ми зараз ставимо так, щоб вони переносили ліфтик. Все чудово. Вони переносять. Що тут трапилось? Давайте ти спробуєш якось спасти наші нуліфаєри. Але я сумніваюся, що в нього це вийде.
Саме головне, щоб нуліфаєри залишились цілі, бо це почнеться знов те саме. Так, сюди кудись швиденько. Не роби мені стрес. А що трапилось взагалі? Не розумію. Так, добре. Хай з ним. Начебто впорались. Все, чудово. Я би ще переніс тоді ось так, напевно. Уже для надійності. А, це ось ці яйця бридкі, воно яйця випускає і яйця нам ось таку шкоду роблять. Бачите? Давайте тоді ми ось тут поставимо, бо зараз нуліфаєру прийде капець. Та ну, йому не вистачає, як завжди, цієї штуки. Енергії йому не вистачає. Так, добре. Зараз побудується і все буде чудово. Я сподіваюся, така купа мортир впорається, і у мене тут зараз все просто не злетить. Так. Все чудово. Нормально. Ми потихеньку, помаленьку продвигаємо. Зараз побудуємо ось цю штуку і будемо ставити нуліфаєр. Там знову щось вибухає, але я не можу зрозуміти, що. Та й мені це не дуже цікаво. Та чорт. Нуліфаєр у нас зруйнований. Давайте іще раз спробуємо. Так, там нам привезли вже ліфтик чи ні? Так, сподіваюся, що так. Так, ліфтик привезли, він вже йде по... Все чудово, ми виконали всі завдання. Що ж, на цьому ми будемо з вами завершувати. Дякую всім за увагу. Не забувайте писати лайки та підписуватись на канал, а також писати в коментарях, як мені покращити контент для вас. Не забуваємо дякувати ЗСУ, чекати нашої скорої перемоги, а також всім удачі і всім до побачення.